Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні ми продовжимо наш формат із серії «Будуємо гітару вдома». А саме ми будемо говорити про гітарні лади. Це одна із самих ключових та головних речей в гітарних будуваннях та в гітарі в цілому. Не дивлячись на їх малий розмір та невелику ціну, вони являються самою головною частиною у зручності гри, це по-перше, і по-друге, в чистоті інтонування вашого інструменту. Також не оминемо увагою ми розміри ладів, їх класифікацію, з якого бувають вони матеріалу і як він впливає на ізносостойкість вашого інструменту, ваших струн та самих по собі ладів, і на те, як вам буде легше їх встановлювати чи шліфувати та закатувати. Тож беріть щось смачненьке, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також залиште свій коментар, які лади вам більше подобаються за розміром та матеріалом. Тож, поїхали. Самі по собі лади, або як їх інакше правильно називати поріжками, це металеві відрізки, які розташовані по всій довжині нашої накладинки. Сама назва лади є помилковою, тому що лад може бути чи мажорний, чи мінорний, а в нашому випадку правильне толкування fret, тобто ступінь, або поріжок. Також в залежності від вашого типу інструменту, будь то класична гітара, бас-гітара або електрогітара, або будь-який інший інструмент, в якому є лади, вони можуть різнитися за розміром, це по-перше, і їх кількістю. І раз ми вже зазначили, що у нас є різні розміри ладів, давайте трішки детально поговоримо про це. Перший розмір та тип ладів – це низькі лади, або як інакше їх називають вінтажні. Їх використовують вже зрозуміло на вінтажних інструментах. Fender та PRS зайшли до чату. В них, напевно, самі низькі лади на старих моделях використовуються. Я не розумію, як на таких взагалі можна грати, але зараз не про це. Вони більше підходять для гри акордів та інтервалів, тому що ви не зробите мікробенди через передавлення струни на поріжку. Наступний тип ладів є повною протилежністю вінтажним ладам. Вони називаються джамбо. Це самі широкі та самі високі лади, які тільки є. Вони ідеально підходять для гри соло, вібрато, бендів, шредингу, тепінгу та всього іншого. Головним плюсом цих ладів є те, що ви взагалі не чіпаєте деревину накладинки. Наступний тип – це medium jumbo. Вони щось проміжне між вінтажними ладами та джамбо. Вони є середнього розміру і загалом найчастіше вони зустрічаються на всіх фабричних гітарах. До них можна віднести лади 2 і 3. Особисто я б їх назвав ні риба, ні м'ясо, тому що вони занадто низькі для мене і занадто вузькі. Особисто я полюбляю лади 2,7 та 2,9. Вони, звісно, не надто більші, вони не лади 4,3, як багато людей полюбляють, але Вони мені зручні і на цьому все. Ще одним головним типом ладів є високі лади, але вузькі. Вони схожі на вінтажні за шириною, але за висотою вони є як джамбо. На що вони потрібні, не знаю, та й такі я в житті не зустрічав. Добре, друзі, трішечки розібрались із розмірами ладів, далі ми продовжимо про їх матеріал. Є люди, які вважають, що звук електрогітари напряму залежить від матеріалу, з якого зроблені лади. Я це можу підтвердити тільки з однієї властивості. Це акустичне звучання. На моєму досвіді сталеві лади мають більше лязгання та більш дзвінкий звук саме в акустичному режимі, коли гітара підключена до звукової карти, комвіка та всього іншого, різниці я особисто не відчув. Хоча ви скажете, що це не об'єктивний тест, ти порівнював дві різні гітари, от би як ти поміняв на своїй гітарі лади на нейзильберові, бронзові та обратно на сталеві, і тут би записав всі порівняння. Друзі, давайте не будемо займатися маячнею, а просто будемо робити гітари та грати на них. Перший та найрозповсюдженіший матеріал, з якого виготовляють лади, це нейзильбер, це сплав цинку, міді та нікелю. Чим більше нікелю, тим більш міцніше лад. Я впевнений, якщо ви зайдете в музичний магазин, на всіх гітарах, які там будуть стояти, будуть саме нейзильберові лади, тому що сталеві лади ставлять вже на більш преміальні сегменти. І так, наступний тип матеріалу – це сталь, нержавіюча сталь. За зовнішнім виглядом вона дуже схожа на нейзильбер, але вона більш моцна. Такі лади вам будуть служити значно довше, і такі лади вони більш слизькі, ніж інші. Тобто на них робити бенди значно зручніше, це перевірено мною. На своїх гітарах я ставлю саме сталеві лади, вони мені дуже подобаються, але є в них один невеликий нюанс, про який ми поговоримо в кінці відео. І залишилось у нас ще два типи матеріалу – це бронза та латунь. Вони не такі розповсюджені, як інші, тому ми не будемо на них детально зупинятися. Вони просто є, вони існують, але я не бачу жодної людини, яка би такі лади собі ставила. Ледь не забув зазначити, що вони бувають різної форми. Найрозповсюдженіше це краплеподібна форма, є ще трикутна зі скосом, тобто асиметрична, і ще майже квадратна. Як ви зрозуміли, найрозповсюдженіше це краплеподібна форма, яку ми всі використовуємо. Форма ладу напряму впливає на зону вашої гри, на те, наскільки часто потрібно перешліфовувати та закатувати лади, а також просто на естетичне задоволення від самого вигляду ладу. І тепер сама головна частина відео: як обрати лади для себе, якщо ви майстер, якщо ви просто хочете поміняти лади на інструменті, і взагалі на що варто спиратись. На тему розмірів ладів я вам не буду радити нічого, кожен обирає під себе, під свій стиль гри, під свою музику він грає, під те, чи грає він більше акорди, чи грає більше соло, тут річ у смаку. Можете піти в магазин, обрати гітари із різним розміром ладів, пограти та вирішити, який вам більше всього підходить.
На тему матеріалу ладів мені зовсім не подобаються нейзильберові лади. По-перше, того, що вони недовговічні і через тривалий час гри, а я активно граю на гітарі, утворюються канавки, починає щось ладити, звеніти. Сталеві лади – це просто казка, але рахуйте на те, що коли ви їх інсталюєте, ви з ними працюєте, ваш інструмент, яким ви все це робите, тобто напилки, надфілі та все інше, значно швидше втрачають свій ресурс. І це варто розуміти і на це дивитися. Тобто, якщо ви не хочете витрачати велику купу грошей на постійне оновлення інструменту, ставте нейзильберові лади. Якщо вам не шкода, сталеві лади – це казка. І бенди зручно тягнути, бо вони просто слизькі, як лід. І вони довговічні. Це саме головне. На всіх своїх гітарах я ставлю тільки сталеві лади. Радити, яку обрати форму ладу, я не буду, обирати яку фірму ладів теж не буду. Спирайтесь на те, що пишуть люди про той чи інший бренд, а саме головне – робіть музику, грайте на гітарі та будуйте гітари. Друзі, велике дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, я зміг вам розповісти щось нове та цікаве. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також пишіть в коментарях, які лади вам більше всього подобаються і про що ви хочете почути нові відео. А на сьогодні дякую, всім гарного дня!